Е, Покажу, як я мию апарат. Значить, першочергово в мене вода тепленька, змити залишки молока з поверхні стаканів і з трубок, по яких молоко, власне, рухається в бідон. Отож, миємо тепленькою водою. Такі руки допомагають змити якийсь, якщо умовно є наліт з молока вже, то трошки оці бульки, що я роблю в павуках, допомагають забрати його. Трошки незручно знімати, але вже як є. Значить, далі беру, у нас є такі два миючі засоби, це лужний, кислотний. От, етикетки вже немає, тому не, не покажу, хто виробник, але вже реве корова. І я одним мию вранці синім лужним і ввечері мию кислотним. Так кожного ранку і кожного вечора миється з миючим засобом. Ці засоби запобігають утворенню накипу на цих нальоту, такого точніше, після молока, а також вони мають дезінфікуючий ефект. Розвожу згідно інструкції, на кожному вона є, на етикетці пишеться. Баклажки ці по двадцять літрів, я ще також тим самим миючим мию холодильник, той, що де зберігаємо молоко, і сироварню. То нам десь хватає, ну, приблизно на два роки дві баклажки, бо ми чергуємо, так, плюс-мінус. Точніше не скажу, бо, якщо чесно, не дуже там засікала, але орієнтовно десь так. Але такі миючі продаються від літри, на промі особливо дуже багато, великий вибір, тому кого цікавить таке для там на менші об'єми, то шукайте. І аналогічно миємо з миючим. Температуру води також пише в інструкції, яка має бути для миючого. І в кінці холодною водою змиваю залишки миючого з апарату і соскової резини. Що хочу сказати, не використовуйте в якості миючого ці різні порошки для прання або миючі для посуду. Вони, по-перше, погано змиваються, залишки все одно лишаються їх на трубках, на цих, на стаканах, і ще вони псують резину. Вони не призначені для такого. Тому, будь ласка, будьте уважні і не робіть так, що потім вам буде ж гірше, бо треба буде міняти чи соскову резину, чи шланги, бо будуть вони пошкоджені.